Протягом минулої доби противник завдав 5 авіаційних ударів по позиціях сил оборони та ракетного удару по критичній інфраструктурі у Запорізькій області. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Зазначається, що зараз основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступу на Бахмутському напрямку. Веде безуспішні наступальні дії на Запорізькому, Авдіївському та Лиманському напрямках. У свою чергу авіація сил оборони протягом минулої доби завдала 3 удари по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 райони зосередження окупантів та 2 склади боєприпасів. Ну і Збройні сили України героїчно тримають оборону під Бахмутом і не дозволяють ворогу взяти місто. Попри надскладні умови кількісно переважаючого ворога, наші захисники мужньо тримаються та відбивають усі ворожі атаки. Наступне відео – кадри з нашої фортеці. Місто, на жаль, зруйноване, але ворог не зупиняється та продовжує планомірно перетворювати житлові квартали на руїни. В окупованій Кадіївці на Луганщині українські військові завдали удару по колишньому профілакторію машинобудівного заводу, де розташовувалися кадирівці. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій ЗСУ. Далі процитую. Луганська область, окупований Стаханов, він же Кадіївка. Було завдано удару по колишньому профілакторію машинобудівного заводу високоточною зброєю. Знедавна російські окупанти зробили з нього місце розташування кадирівців. Більше не будуть, йдеться в повідомленні. Ворог продовжує зазнавати втрат не лише на сході України, але ще й на півдні. За даними від Генерального штабу ЗСУ, у міську лікарню Нової Каховки Херсонської області щоденно прибувають вантажні та легкові автомобілі із пораненими російськими військовослужбовцями. Проте наразі кількість ліквідованих окупантів уточнюється. У відповідь на це на Херсонському напрямку окупанти не припиняють терор цивільного населення. Зокрема, обстрілів з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Дудчани, Монастирське, Антонівка, Берегове, Янтарне та Херсон. На жаль, є постраждалі серед мирного населення. Погодні умови для ведення бою вкрай важливі, а на багатьох ділянках фронту наразі тримаються морози. Тож, поки йде підготовка та планування нових операцій, наші воїни не дають ворогу час на перегрупування та влучно б'ють по рашистських позиціях. Давайте подивимось.
Російські окупанти вивезли все обладнання із центральної лікарні міста Скадовськ Херсонської області. Про це пише видання «Спротив». Зазначається, що обладнання вивезено чотирма військовими вантажівками росіян. На фоні переходу цивільних лікарень на окупованих територіях у військові шпиталі гуманітарна криза серед цивільного населення продовжить загострюватися. Росіяни роблять все, аби максимально спонукати людей до так званої евакуації на територію РФ. За даними Сил спеціальних операцій, ця евакуація, а фактично депортація, відбувається в регіони РФ, які за останні десятиліття активно заселяють народи Кавказу. Путін зараз шукає вразливі ділянки українського фронту. В цьому переконаний секретар РНБО Олексій Данілов. За словами посадовця, в цій війні російський диктатор мріє про котли, оточення, звання генералісимуса всіх часів і про власний гулаг. Данілов зазначив, що для цього в так званій путінській системі координат потрібен український Сталінград, або ж очільник Кремля бажає повторення в максимально масштабованому вигляді варіанту Дебальцева-2. Саме тому російське командування зараз концентрує ресурси, підтягують резерви, відновлюють боєздатність і шукають найбільш вразливі ділянки українського фронту, додав секретар РНБО. Наступне відео – кадри однієї зі штурмових операцій азовського підрозділу на Бахмутському напрямку. Наші воїни мужньо виборюють кожен клаптик української землі та стоятимуть до останнього за всі населені пункти на всій території нашої країни. Адже ми боронимо свою землю і нам немає куди відходити.
Ото наші, побіжимо, они нас там же группа Янчика. Оттягиваемся по команде! Вогом, вогом, давай, давай, давай.
Військове керівництво України отримало завдання створити резерви, щоб захисники мали змогу відновлювати сили після бойових дій. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Верховний головнокомандувач наголосив на тому, що подібні резерви необхідні, адже це складно з різних причин – і поранення, і психологічний стан військових, який має бути нормальним. Президент зазначив, що не може розкрити подробиць мобілізаційних процесів, але ставка Верховного головнокомандувача ухвалила відповідні рішення. І далі командувачі працюють над їхньою реалізацією на своїх напрямках. Російські війська намагалися проводити наступ малими групами на півдні України, зокрема на Запоріжжі. Однак зазнали поразки та змушені були відступити. Про це заявив начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін. За його словами, на даний час становище українських військ на цьому напрямку не змінилося. Єрін зазначив, що зараз здійснюється певне посилення на окремих напрямках. І в цілому угруповання противника на Запорізькому напрямку було доволі посилено у порівнянні з нещодавнім часом. Проте зараз сказати про створення якогось потужного угруповання, здатного на масштабний, повномасштабний навіть наступ, не можна, підсумував посадовець. У Генеральному штабі ЗСУ показали невдалу спробу наступу окупантів на Запорізькому напрямку. Зазначається, що внаслідок цієї операції українські військові знищили один танк, 5 бойових машин піхоти та близько 30 росіян. Далі цитата. Поки російські пропагандисти у своїй хворій уяві захоплюють населені пункти Запорізької області, сили оборони краю спокійно та впевнено знищують техніку та живу силу противника, займаючи ворожі позиції, зазначили у Генеральному штабі. А це були всі новини з фронту. Ми ж продовжуємо наш ефір далі.